Вас вітає Луч. Пропонуємо вам оптом брендову чоловічу колекцію Armani. Лінія Armani Exchange. Лот складається із, ну, скажімо так, образно, із трьох блоків. Перший блок – це Armani, другий блок – це він маленький, він мал-, малюсінький буде другий блок. Е, це буде Sandro Paris. Далі одна одиниця Kooples. І е, це все по одній ціні. Це буде ціна двадцять один і п'ять євро за єдин-, одиницю. І плюс білизна. Е, Armani, м, причому Емпоріо Армані плюс Guess. Е, по категоріям е, буде у нас, е, приблизно однаково. Е, світшоти, поло, футболки, сорочки, е, ну так і так далі. По категоріям буде приблизно однаково скрізь по лотам. Асортимент дуже великий, тож лоти дуже будуть відрізнятися. Є, ну, мабуть, і нема моделей, які будуть в кожному лоті. Мабуть, і не буде. Так, це вже у нас Сандро. Sandroparis. Давайте подивимося, щоб ви, ті, хто не знайомий з цим брендом, Sandroparis. До речі, це була льняна футболка. Там якість сумасшедша. Так, це також Сандро. Легка-легка, така прямо дві одиниці, даже три одиниці джинси у нас. В кожному лоті будуть білі. І остання одині-, одиниця по блоку одягу – це Kooples. The Kooples. Одяг ми придивились, і тепер білизна. В цьому лоті буде сім одиниць, а бери все отак от до кучі, да, і тик-тик-тик. Отак от, щоб скоренько. Да.
Деякі будуть на фірмових вішаках, то вони вам і поїдуть. Отже, лот номер один ми передивились. Кількість одиниць і ціну ви побачите в описі. На зв'язку ваш Луч. Па-па!